Так, друзі, я, в принципі, практично ніколи не виходила в прямий ефір, тому що не було привіду, і вирішила сьогодні вийти. Чому? Тому що е, вирішила затронути тему кліщів. Зараз я трошечки почекаю, щоб до нас прийшли якомога більше людей, тому що я хочу розказати свою історію, можливо, вона комусь допоможе, тому що я достатньо легковажно віднеслася до мого укусу. Якщо хтось бачив, у мене був місяць назад укус кліща, я навіть про це відео зняла. Ну, може, я трішечки переживала спочатку, а потім просто забула про це. І зараз через місяць ця історія мене догнала. Тож зараз я трішечки почекаю, коли до нас якомога більше людей прийдуть до ефірчику. Зараз запросена. Ага. Так, друзі, що я хочу сказати. Добре, вже не буду чекати. Думаю, що до нас хтось просто буде з'являтися. Привіт всім, привіт, привіт. Бачу, слава Україні, героям слава. Привіт. О, моя подружка, <laughs> привіт, Манюнька, моя волонтер. А, так, з Харкова привіт, привіт, Харков, доброго вечора, ми з України, Дизель студія зі мною. Боже, як приємно, що всі до мене прийшли. Так, добре, я довго не буду е, чекати, тож починаю вже розказувати історію. Ще раз повторю, про що вона. Друзі, місяць назад я була на Закарпатті, ми були своєю компанією, все було добре, <laughs> трішечки відпочили. І ми пішли по гриби в ліс погуляти з Євгеном Сморігіном, у нас була там велика компанія. І наступний день мене вкусив кліщ. Можливо, він вкусив мене саме в той день, можливо, на день раніше. Коротше, історія про те, що вкусив, його викрутили, і ми не здавали на аналіз кліща, але е, всі мої друзі сказали, так, приїдеш до Києва і потім здаш аналізи, а там я почитала, що треба аналізи здавати десь через два-три тижні, е, тому що тоді аналізи будуть більш правильні. Е, коротше, <laughs> Пройшов місяць, і Євген Сморігін каже: Віка, здай аналізи. Я кажу, та Женя, здам я твої аналізи. Він каже, Віка, ну піди здай, ну просто нам всім буде спокійніше. Я окей, я себе відчувала достатньо добре, тож тому я й не хотіла здавати їх. Добре, я пішла, прийшла до лабораторії а, і е, сказала, що мене місяць тому вкусив кліщ, вони запропонували мені аналізи. Вони кажуть, у нас є такі стандартні аналізи після укусів кліща. Я супер, давайте робити. Ми зробили ці аналізи, вони, в принципі, були нормальні, там були якісь там, ну, щось десь, ну, глобального, такого страшного нічого, в принципі, не було. У мене гемоглобін поніжений, так що <laughs> у мене там є такі свої, знаєте, прикольчики мого здоров'ячка. І на цьому питанні я, в принципі, така, ну, все нормально і все нормально. Я до лікаря не йшла, але е, останнім часом, <laughs> десь приблизно саме в той час, коли я пішла здавати аналізи, е, мені здалося, що мене вкусив комарик. Просто комарик вкусив, і я так почухала, воно чешеться. А потім думаю, ого, який кольорований комарик, щось воно так більше роздувається, така плямочка на тілі з'явилася. Ну, добре, ну, можливо, я там... А е, я пам'ятаю, що комар мене не кусав, я ж розумію, що я повинна чи відчути, чи я його бачила. Думаю, ну вночі, мабуть, вкусив, десь пропав, добре. І так один день, другий. А цих укусів, типу комариних, їх з'являється все більше і більше. Хм, я така, дивно, вони пропадають, якщо ти не чешеш, вони пропадають, потім з'являються ще. Я така, так, якась фігня. <laughs> Я вже така м- поміняла постіль, тому що, думаю, мало ли, може, алергія на порошок, е, е, там, починаю слідкувати, там, що мене може вкусити. А, і тут я розумію, що щось не те, е, і всі мої друзі дивляться на плямочки, які з'являються. Я вам потім виставлю фотографію, можливо, я подумаю, чи виставляти їх, чи показувати вам фоточки. Вони такі не дуже приємні. Ну так, на ніжках, на ручках з'являються такі плямки. Я угу, і звертаюся до, мені радять дуже хорошого дерматолога. До речі, зараз е, ми з нею вийдемо.